Київ вів таємні переговори з Москвою. Україна представила новий дрон «Sting». Вибори в Молдові, Трамп пригрозив Путіну, Р Ф прокоментувала присутність північнокорейських військових у війні проти України. Про це і не тільки, далі в сюжеті. Київ вів таємні переговори з Москвою у двадцять другому році, розповів в інтерв'ю The Washington Post міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, під час переговорів сторони досягли згоди щодо гуманітарного коридору, що дозволило вивести з окупованих територій українських близько чотириста тисяч людей. Також було погоджено обмін військовополоненими, політв'язнями та пораненими солдатами. Крім того, підсумком переговорів стала зернова угода, яку Росія згодом і порушила. А тим часом Україна представила новітній дрон «Sting», призначений для боротьби з ірано-російськими ударними безпілотниками. Це, цей дрон створений групою інженерів під назвою «Дикі шершні». Основною метою «Стінга» є ефективне знищення ворожих Б П Л А. Однією з ключових особливостей цього дрона є можливість його управління через окуляри віртуальної реальності за принципом F P V дрона. Він здатний працювати на висоті до трьох кілометрів і розвивати швидкість понад сто шістдесят кілометрів на годину. Такий технологічний прорив значно підсилить здатність України захищати своє небо від ударів безпілотників. А у північнокорейських ракетах, яку збили в Україні, було знайдено західні компоненти, так повідомляє Міністерство закордонних справ України. Андрій Сибіга закликав міжнародні партнерів посилити санкції проти Росії та Північної Кореї, а також зміцнити українську протиповітряну оборону у відповідь на такі інциденти. Українські військові знищили диверсійно-розвідувальну групу на околиці Торецька за допомогою F P V дрона. А далі трагічна новина, яка прийшла з Північної Кароліни, де внаслідок урагану Хелен загинули, загинула сім'я, яка виїхала з Херсона. А вони виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії, а їхній тринадцятирічний син та бабуся вважаються зниклими безвісти. Пошуково-рятувальні операції досі тривають. Тим часом російського військового злочинця Дмитра Голінкова, пілота п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку, який базується на аеродромі Шайкова, було ліквідовано, повідомляє ГУР. Голінков причетний до ударів по торговому центру Амстор у Кременчуці та по житловому будинку в Дніпрі, що забрали десятки життів. Тіло злочинця знайшли з множ-, з множинними травмами голови. А до Києва прибув глава Пентагону Ллойд Остін. Очікується, що він проведе переговори з президентом України Зеленським та міністром оборони Рустемом Умєровим. Сполучені Штати нададуть Україні новий пакет військової допомоги на суму в чотириста мільйонів доларів, повідомив Ллойд Остін.
Також є інформація, що північно-корейські військові, які перебували на навчаннях у російських військових частинах на Курщині, могли бути залучені до бойових дій проти Зе Ес У. А тим часом українські військові знищили російський зенітно-ракетний комплекс Бук М три, вартість якого може складати до п'ятдесяти мільйонів доларів. Запорізька АЕС знову опинилася на межі блекауту через відключення однієї з ліній електропередач, що живить станцію. Якщо зв'язок із зовнішнім живленням прерветься повністю, це може спричинити критичну ситуацію з радіаційною безпекою. А розслідування Радіо Свобода виявило, що така організація, як МАГАТЕ, фінансувало ядерні дослідження в анексованому Криму навіть після початку повномасштабної війни. При цьому агентство офіційно визнає Крим частиною України. Ба більше, цього тижня в Москві відбудеться тренінг за кошти МАГАТЕ. А Молдова йде на другий тур виборів президента. Чинна президентка Майя Санду посіла перше місце і набрала сорок два відсотки голосів після опрацювання дев'яносто вісім відсотків протоколів. Але сподівання на її перемогу у першому турі не справдилося. Їй протистоятиме Олександр Стояногло, кандидат від проросійської партії соціалістів Республіки Молдова. Наразі він набирає двадцять шість відсотків підтримки виборців. А наглядова рада Укроборонпрому призначила на посаду генерального директора Олега Гуляка. На посаду керівника Укроборонпрому претендувало понад двадцять осіб. Далі цікава новина із Сполучених Штатів. Кандидат у президенти Дональд Трамп відвідав Макдональдс, де попрацював е, з, за прилавком приблизно тридцять хвилин, жартуючи, що попрацював на п'ятнадцять хвилин більше, ніж Камала Гарріс. Додаток до цього, Трамп вперше обігнав Гарріс у передвиборчому опитуванні. За результатами опитування станом на двадцяте жовтня шанси Трампа на перемогу в президентських перегонах становить п'ятдесят два відсотки, а Гарріс сорок два відсотки. Як зазначає видання, з кінця серпня шанси Гарріс на перемогу становили приблизно п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість відсотків, а шанси Трампа були сорок чотири — сорок шість відсотків. Також Трамп в, у інтерв'ю заявив, що погрожував Путіну ударом по Москві, якщо той вторгнеться в Україну. За його словами, Путін а, відповів йому: «Ти цього не зробиш», на що Трамп сказав, що зробить. А тим часом у Європейському Союзі із початку наступного року, коли розпочнеться головування Польщі у Раді Євросоюзу, очікується на пожвавлення дискусій про посилення санкцій проти Росії. Варшава вже дала зрозуміти, що хоче використати своє піврічне головування, щоб посилити контроль над російським паливом, яке надходить до Є С.
А президент Франції Еммануель Макрон у розмові з Нетаньягу попросив зберегти інфраструктуру, захистити цивільне населення і якнайшвидше встановити режим припинення вогню в Лівані. Президент Франції додав, що смерть лідера Хамас має стати можливістю розпочати новий етап переговорів з метою встановлення режиму припинення вогню в Газі, звільнення всіх заручників і забезпечення масових поставок гуманітарної допомоги. А наступна новина теж цікава. Російська розвідка проводила масштабну кампанію кібершпигунства в Грузії. Протягом років збираючи інформацію про грузинський уряд і великі компанії країни. У матеріалі стверджується, що парламентськими виборами двадцятого року ГРУ зламало Центральну виборчу комісію Грузії, кілька великих грузинських ЗМІ, зокрема найпопулярніші телеканали, а також кілька ай ті-систем Грузинської національної ем, залізничної компанії. А хакери, пов'язані з Еф Ес Бе, здійснювали таємну операцію в Міністерстві закордонних справ Грузії, аби отримати доступ до електронної пошти грузинських високопосадовців і збирати дані, які зберігаються в посольствах Грузії по всьому світу, повідомляє видання Bloomberg. А в той же час в Російській Федерації прокоментували присутність північнокорейських військових у війні проти України. У Москві не заперечують інформацію щодо перекидання військових з Північної Кореї до Росії для подальшої війни в Україні, але називають її суперечливою. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. За словами Пєскова, Росія має суверенне право розвивати відносини в усіх галузях, а особливо з Північною Кореєю, яка є близьким сусідом та партнером. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишись, щоб не пропускати наступні випуски новин. Дякую, до зустрічі.